Доброго вечора. Продолжение следует, як говориться. В нашей 79-й бригаді как беспредел був, так і есть. 30.08.23 року визвали мене к дежурному. Я заходжу к дежурному. Сидить товариш подполковник Олінник Андрій. Так як я узнав фамілію, бо було написано на шевроні. Він, во-первых, не представився, хто він, що він і цей. Які у вас проблеми? Я говорю, проблеми по СЗЧ, і виповніть, будь ласка, рішення суда. Понятно. Рішення він почитав повністю. Да, надо выполнять. Жила была. І починається той самий бред, що кожен раз я чую. Їдьте в сектор, ми вам документи ніякі не даємо. Так була і далі. І несуть вони далі таку чепуху. Ну, суть в тому.